Ще вчора 40-річний Віктор Кудлаєв з Херсонщини вчителював школярам на уроках географії, розказував про науку. Сьогодні змінив просторі класи та шкільні коридори на військову форму, проживання у наметовому містечку та фізичну підготовку.
Я вважаю, що кожна людина, яка отримала повістку з воєнкомату, вона не має права в цей час ні косити, ні відмежовуватись від цього. Це обов'язок цієї людини – захищати свою батьківщину, свою землю.
Доброволець Андрій Марінін сам прийшов до військкомату та записався до морської піхоти заради мирного майбутнього маленької донечки. Повністю підтримує вибір чоловіка і дружина Олена.
Год дивились, дивились новини та рішив піти добровольцем, захищати батьківщину нашу. Прийшов додому і сказав: "Я піду в армію". Я говорю: "Добре, це твій вибір".
Колишні вчителі, водії та офісні працівники вперше взялися до зброї.
Я, Красюк Анатолій Анатолійович, вступаючи на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Досвідчені інструктори, які пройшли буремний схід, намагаються навчити новачків військовій майстерності та діляться власними таємницями підготовки.
Намагаємось надати як можна більше, тому що всі ми розуміємо, де завтра опиняться ці військовослужбовці.
Вже завтра ці хлопці знову проходитимуть тренування з тактики ведення бою, стрілятимуть з різних видів зброї, їздитимуть на танках. А сьогодні, як зізналися самі вояки, для них свято, свято урочистої присяги на вірність своїй державі.
На даний час вже здійснено практично більше половини терміну підготовки. Після чого вони будуть віддані військової частини для проведення бойового злагодження відповідно по військовим частинам.
Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.